Тема 3. Загальне поняття про програмне забезпечення, операційна система та її інтерфейс, об'єкти файлової системи, їхні властивості та операції над ними. Згадаймо правила роботи за кольорами. Коли слайд забарвлений у блакитний колір, ми уважно слухаємо учителя. Коли слайд забарвлений у помаранчевий колір, ми записуємо все у зошит. Коли слайд забарвлений у зелений колір, ми працюємо на платформі. Ключові поняття уроку: операційна система, графічний інтерфейс, робочий стіл, перегляд завдань, файлова система. Операційна система – це набір програм, призначений для забезпечення взаємодії всіх пристроїв комп'ютера і виконання користувачем різних дій. Вона забезпечує взаємодію між апаратною складовою комп'ютера, прикладними програмами і користувачем. Прошу поставити на паузу і записати у зошит. Структура операційної системи. Вона складається з ядра, утиліт, драйверів, інтерфейсу. Ядро перекладає команди з мови програм на мову машинних кодів, зрозумілу комп'ютеру. Утиліти – сервісні програми, що допомагають керувати файлами, отримувати інформацію про комп'ютер, діагностувати й усувати проблеми, забезпечувати ефективну роботу системи. Утиліти розширюють можливості операційних систем. Драйвери – програми, які керують пристроями. Інтерфейс – оболонка, за допомогою якої користувач взаємодіє з комп'ютером. Графічний інтерфейс призначений для взаємозв'язку між комп'ютером і його користувачем за допомогою графічних елементів – вікон, значків, ярликів, меню, кнопок, списків тощо. Прошу записати це у зошит. Графічний інтерфейс характеризується такими особливостями. Уся робота з програмами, файлами і документами відбувається у вікнах. Програми, файли, документи, пристрої та інші об'єкти подані у вигляді значків. Усі дії з об'єктами здійснюються за допомогою меню, що стає основним елементом керування. Маніпулятор, миша виступає як головний засіб керування. Після завантаження операційної системи на екрані монітора з'являється вікно, так званий робочий стіл. Робочий стіл – це головна область екрана, яку видно після ввімкнення комп'ютера та завантаження операційної системи. Відкриті програми чи папки відображаються на робочому столі. Також на робочому столі можна помістити об'єкти, наприклад, файли чи папки, і розташувати їх так, як вам зручно. Прошу записати це у зошит.
Ярлик – це картинка, що містить посилання для запуску програми на виконання. Це дуже зручно, коли ви користуєтеся багатьма програмами і для кожного створюєте ярлик, яким її запускаєте. Програму можна відкрити двічі, клацнувши по ярлику. Прошу записати поняття ярлика. Папка – це елемент файлової системи, призначений для групування файлів та інших папок. Прошу записати у зошит. Панель задач зазвичай розташовується знизу, хоча це можна налаштувати. Вона складається із кнопок «Пуск», панелі швидкого запуску, дати і часу, а також інших параметрів. Усе залежить від налаштування самої панелі або операційної системи. Скріншот – це фотографія того, що відображається на моніторі комп'ютера або певній його частині. Меню «Пуск» – це елемент інтерфейсу користувача, що застосовується в операційній системі Windows, починаючи з Windows 95 та в деяких інших операційних системах. Це меню головним чином забезпечує доступ до встановлених на комп'ютері програм, налаштувань операційної системи та керування сеансами роботи. У меню «Пуск» містяться повзунки-перемикачі, показу рекомендацій. Якщо ця опція увімкнена, система буде іноді давати вам корисні поради, які допоможуть освоїти Windows. Показу програм, які ви використовуєте найчастіше, для швидкого переходу до останніх документів, вкладок браузера та іншого. Показу нещодавно доданих програм. Перемикання меню «Пуск» в повноекранний режим. Показу останніх відкритих елементів у самому меню «Пуск» і на панелі завдань. Файл – це впорядкована сукупність даних певного типу, що розміщується на одному з носіїв і має назву. Назва файлу складається з двох частин, розділених крапкою – імені і розширення, тобто типу. У вигляді окремих файлів можуть зберігатися різноманітні текстові документи, фотографії, відео, звукові файли тощо. Прошу записати це у зошит. Копіювання – це створення копії об'єкта. Під час переміщення об'єкт вилучають із попередньої папки і записують або переносять у нову папку. Із файлами можна виконувати такі операції: створення, копіювання, переміщення, видалення, відновлення, перегляд і зміна значень властивостей, тобто атрибутів. Контекстне меню – це набір команд, що стосується певного об'єкта, папки або файлу. Виклик контекстного меню здійснюється, як правило, натисканням правою кнопкою миші, спеціальної клавіші меню або поєднанням клавіш Shift плюс F10 у Windows. У macOS натисканням кнопки миші, утримуючи клавішу Ctrl на клавіатурі. Прошу записати це у зошит.
Запам'ятайте алгоритм копіювання файлу або папки. Виділіть файл або папку за допомогою миші. Викличте контекстне меню, натисніть праву кнопку миші. Оберіть команду «Копіювати». Відкрити папку, у яку потрібно вставити скопійовану папку або файл. Установіть вказівник миші в робочій області вікна папки. Викличте контекстне меню. Виконайте команду «Вставити». Розглянемо відеоприклад. Виділіть файл або папку за допомогою миші. Викличте контекстне меню, натисніть праву кнопку миші. Оберіть команду «Копіювати». Відкрити папку, у яку потрібно вставити скопійовану папку або файл. Установіть вказівник миші в робочій області вікна папки. Викличте контекстне меню. Виконайте команду «Вставити». Алгоритм переміщення файлу або папки. Виділіть файл або папку. Викличте контекстне меню, натиснувши праву кнопку миші. Оберіть команду «Вирізати». Відкрити папку, в яку потрібно вставити папку або файл. Установіть вказівник миші в робочій області вікна папки. Викличте контекстне меню. Виконайте команду «Вставити». Розглянемо відеоприклад. Виділіть файл або папку. Викличте контекстне меню, натиснувши праву кнопку миші. Оберіть команду «Вирізати». Відкрити папку, в яку потрібно вставити папку або файл. Установіть вказівник миші в робочій області вікна папки. Викличте контекстне меню. Виконайте команду «Вставити». Переходимо до практичної роботи та домашнього завдання. Завдання номер 1. Створити файли та папки на робочому столі за схемою. Папка на ваше прізвище та ім'я. Всередині цієї папки ви маєте створити додатково дві теки, тобто дві папки. Перша тека називається «Пори року», друга «Урок номер 3». В папку «Пори року» ви маєте завантажити зображення, які називатимуться «Весна», «Зима», «Літо», «Осінь». В теці під назвою «Урок номер 3» ви маєте створити документ, який називатиметься «Терміни». В цьому текстовому документі ви маєте прописати 5 термінів з глосарію уроку номер 3. Завдання номер 2. Ви маєте заархівувати основну папку, тобто теку з вашим прізвищем та ім'ям. На робочому столі ви маєте створити папку, натиснувши правою кнопкою миші по робочому столу. Назвіть папку на ваше прізвище та ім'я.
Відкрийте цю папку. Створіть додатково дві теки. Тека номер 1 називається "Пори року". Тека номер 2 називається "Урок номер 3". Далі ви маєте відкрити браузер та у полі пошуку написати "Весна". Відкрийте зображення. Знайдіть зображення, яке вам до вподоби, відкрийте його, натисніть правою кнопкою миші та натисніть "Зберегти". Обираєте папку, створену на робочому столі. Відкриваєте папку "Пори року" та записуєте файл як "Весна". Тепер у пошуку вбиваємо "Осінь" та зберігаємо зображення, яке нам сподобалося. Маємо зберегти його під назвою "Осінь". Далі у пошуку вводимо "Зима". Зберігаємо зображення, яке нам сподобалося. І остання картинка – це літо. Задайте запит "Літо". Оберіть зображення та збережіть його під назвою "Літо". Повертаємося у попередню теку та відкриваємо папку "Урок номер 3". Тут натискаємо праву кнопку миші "Створити текстовий документ". Називаємо його "Терміни". Відкриваємо файл. Далі переходимо на платформу. На платформі натискаємо "Глосарій до уроку номер 3" та копіюємо 5 термінів. Наприклад, термін скріншот. Виділяєте, натискаєте праву кнопку миші "Копіювати", відкриваєте текстовий документ, права кнопка миші "Вставити". І так повторюємо ще 4 рази. Не забувайте між визначеннями робити відступи. Для того, щоб зробити відступ, натисніть на клавіатурі Enter. Тепер ми маємо зберегти файл. Натискаєте кнопку "Файл", "Зберегти". Закриваємо файл. Закриваємо платформу. Закриваємо папку. Знайдіть на робочому столі папку з вашим прізвищем ім'я, натисніть праву кнопку миші та оберіть "Стиснути". Стиснути як zip файл. Таким чином ви створите архів. Дякую за увагу!